Якщо ви втомилися від щоденної рутини, якщо вам здається, що у вас вже немає сил ні на що, ні на що не хочеться, і ви вже з роками знаходитесь в депресії, апатії, приїжджайте до мене в Карпати на ретрит. Я знаю, що таке депресія багаторічна, я з неї вийшла. Тому я знаю шлях, короткий шлях для того, щоб в вашому житті знов засяяли барви, щоб в вашому житті з'явилися бажання хотіти жити, хотіти радіти, тішитися промінчиком сонця, гірській річці, зеленій травинці, квіточці. І якщо ви хочете цього, але вас не виходить самій, приїжджайте до мене в Карпати на ретрит. Я допоможу вам, я підскажу вам, я навчу, як жити в гармонії з собою і в радості, незважаючи ні на що. У вас одне життя. Живіть його прекрасно.